П'ятьох джерел пасивного доходу для пенсіонерів, які допоможуть їм розбагатіти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Пасивний дохід для пенсіонерів – від мрій до реальності в дві тисячі двадцять п'ятому році і далі. Вихід на пенсію – це довгоочікуваний етап життя, коли можна залишити позаду рутину роботи і присвятити себе улюбленим заняттям. Однак, фінансова стабільність залишається важливим завданням. Багато пенсіонерів стикаються з необхідністю доповнити свою пенсію, щоб забезпечити комфортний рівень життя. На щастя, існує безліч способів створити джерела пасивного доходу, які допоможуть вам не тільки зберегти накопичення, але і навіть примножити їх. В останні роки тема пасивного доходу стає все більш актуальною, особливо для тих, хто прагне до фінансової незалежності. У дві тисячі двадцять п'ятому році і в наступні роки, завдяки розвитку технологій і зміни економічних умов, можливості для створення пасивного доходу будуть тільки розширюватися. У цій статті я поділюся своїм баченням того, як пенсіонери можуть ефективно використовувати різні стратегії для створення пасивного доходу, спираючись на сучасні тенденції та свій особистий досвід. Ми розглянемо не тільки традиційні методи, такі як здача майна в оренду, але й більш інноваційні підходи, такі як створення цифрових продуктів та інвестиції в пасивні активи. Чому пасивний дохід так важливий для пенсіонерів? Перш ніж переходити до конкретних способів, важливо зрозуміти, чому пасивний дохід стає все більш привабливим для пенсіонерів. Ось кілька ключових причин. Додаток пенсії. Пенсійні виплати часто не покривають усіх потреб, особливо в умовах зростаючої інфляції. Пасивний дохід може допомогти заповнити цей розрив. Фінансова незалежність. Пасивний дохід дозволяє вам не залежати від допомоги інших і контролювати свою фінансову долю. Збереження активності, створення та підтримка джерел пасивного доходу може бути чудовим способом залишатися активним та залученим до життя. Спадкове багатство. Джерела пасивного доходу можуть бути передані нащадкам, забезпечуючи їм фінансову стабільність. П'ять перевірених способів створення пасивного доходу для пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році і далі. Розглянемо п'ять способів, які я вважаю найбільш перспективними для пенсіонерів у дві тисячі двадцять п'ятому році і далі. Я буду спиратися не тільки на інформацію, яку можна знайти в інтернеті, але й на свій особистий досвід, а також на спостереження за тим, що працює зараз. один. Високоприбутковий ощадний рахунок, простота та безпека. Це, мабуть, найпростіший і найбезпечніший спосіб отримання пасивного доходу. Відкрити високодохідний ощадний рахунок зараз – це розумний крок для будь-якого пенсіонера. За останні роки ставки депозитів значно зросли, і онлайн-банки часто пропонують кращі умови, ніж традиційні банки.
Рада: не бійтеся порівнювати пропозиції різних банків. Вивчіть умови, такі як мінімальний внесок, процентні ставки та комісії. Зверніть увагу на те, які додаткові бонуси пропонують банки, наприклад, кешбек або підвищені відсотки за залучення нових клієнтів. Мій досвід: я особисто використовую онлайн-рахунок в одному з великих банків, який пропонує конкурентну процентну ставку. Це дозволяє мені отримувати стабільний дохід без будь-яких зусиль. Однак, я регулярно перевіряю пропозиції інших банків, щоб переконатися, що я отримую найкращі умови. два. Здача інструментів та обладнання в оренду, монетизація невикористовуваних речей. Якщо у вас є сарай, повний інструментів, невикористаних речей або навіть спеціалізованого обладнання, подумайте про їх оренду. Платформи, такі як оренда мого спорядження, дозволяють легко розміщувати оголошення та знаходити орендарів. Рада: встановіть конкурентоспроможну ціну, враховуючи вартість палива та обслуговування обладнання. Обов'язково складіть детальний договір оренди, в якому будуть вказані умови використання, відповідальність за пошкодження і порядок повернення обладнання. Мій досвід: у мене є кілька інструментів, якими я рідко користуюся. Я планую розміщувати оголошення на платформі оренди, щоб отримати додатковий дохід. Я також думаю про придбання деяких спеціалізованих інструментів, які користуються великим попитом, щоб збільшити потенційний дохід. три. Оренда автомобіля – розумне використання активу. Якщо у вас є автомобіль, яким ви рідко користуєтесь, подумайте про його оренду через платформи, такі як Turo або Getaround. Це може бути чудовим способом отримання стабільного доходу. Рада: обов'язково ознайомтеся з умовами страхування, які пропонують платформи. Переконайтеся, що ви розумієте, які ризики покриваються, а які ні. Також подумайте про те, щоб встановити джі пі ес-трекер в автомобіль, щоб відстежувати його місце розташування і запобігти крадіжці. Мій досвід: у мене є другий автомобіль, який я рідко використовую. Я розглядаю можливість здачі його в оренду через Turo. Я вже вивчив умови страхування і продумав, як забезпечити безпеку автомобіля. чотири. Продаж стокових фотографій, перетворення хобі на дохід. Якщо вам подобається фотографувати, перетворіть це хобі на джерело пасивного доходу. Продаж стокових фотографій на таких платформах, як Adobe Stock, iStock та Shutterstock, може стати чудовим способом заробити гроші. Рада: робіть якісні фотографії, які користуються попитом. Використовуйте ключові слова, щоб люди могли легко знайти ваші фотографії. Не бійтеся експериментувати з різними стилями та жанрами.
Мій досвід: я захоплююся фотографією і маю великий архів знімків. Я планую завантажити їх на стокові платформи і подивитися, як вони будуть продаватися. Я також думаю про те, щоб почати робити фотографії на замовлення, щоб збільшити потенційний дохід. п'ять. Написання та продаж електронної книги. Поділіться своїми знаннями та досвідом. Якщо у вас є знання чи досвід, якими ви хочете поділитися з іншими, напишіть та продайте електронну книгу. Це може бути чудовим способом отримання пасивного доходу. Рада: виберіть тему, яка вам цікава і в якій ви розбираєтеся. Напишіть книгу, яка буде корисна і цікава читачам. Рекламуйте свою книгу в соціальних мережах та на інших платформах. Мій досвід: у мене є великий досвід у своїй галузі, і я думаю про те, щоб написати книгу, яка буде корисна початківцям-фахівцям. Я вже почав робити ескізи та збирати матеріал. Висновок: ваш шлях до фінансової свободи. Створення джерел пасивного доходу – це не магія, а результат наполегливої праці та розумного планування. Однак, це цілком досяжна мета для будь-якого пенсіонера, який готовий докласти зусиль. Пам'ятайте, що різноманітність джерел доходу – це ключ до фінансової стабільності. Не бійтеся експериментувати з різними стратегіями і шукати нові можливості. У дві тисячі двадцять п'ятому році і в наступні роки можливості для створення пасивного доходу будуть тільки розширюватися. Використовуйте ці можливості, щоб забезпечити собі фінансову свободу та насолоджуватися життям на пенсії. Не забувайте, що найголовніше – це вірити в себе і не здаватися на шляху до своєї мети. Головне – почати. Навіть невеликий дохід краще, ніж його відсутність. Удачі вам на шляху до фінансової незалежності.